Вітаю всіх! Як енергія аркану сила будуть впливати на нас сьогодні, одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня понадмірні. Через те, що число сьогодні одинадцяте, воно відноситься до вогняної стихії. Місяць у нас зараз десятий, він також відноситься до вогняної стихії, тому може бути понадмірність, або занадто багато активності, або навпаки буде якась пасивність, спад енергії, буде відчуватися втома, втома, небажання щось робити, щось змінювати в своє життя, чогось досягати. Хоча сама по собі аркан сила така, це дає потужні енергетичні, енергетичні почуття, де ви зможете щось досягати, щось долати. Така життєва сила, яка може бути ключем сьогодні. Можливо, буде підвищена самооцінка, тому варто на це звертати увагу, щоб уникнути понадмірності цієї. На роботі і в бізнесі можуть бути ситуації, які будуть потребувати ваших енергійних і активних дій. Можливо, емоційний бік життя буде вам заважати досягати якихось певних результатів. Результатів, тому контроль потрібно тримати над цими ситуаціями. Хтось може здійснити свої плани. І на сьогодні є така можливість, щоб проявити свій творчий підхід до вирішення будь-яких питань. Тому що сьогодні творчі люди відчують приплив цих сил, азарт, натхнення і сьогодні такі енергії, що ви зможете вільно взаємодіяти навіть з усім світом. У стосунках буде пристрасть, чуттєвість, задоволення, бурхливі, захоплюючі стосунки. І також може бути сильна емоційна пристрасть. Партнери мають розуміти і підтримувати один одного, але може бути і навпаки, може бути спад якоїсь енергії, тому варто не розчаровуватися, а просто набиратися сили, можливо, здійснити якусь активну там прогулянку, навантажити своє тіло, тому що воно періодично також потребує цих навантажень. І порада на сьогодні. Для людей, хто забагато там сидить, мало рухається, можливо, у вас такий спосіб роботи сидячий, або хто працює за комп'ютером. Тобто працівники розумової, розумової праці рекомендується сьогодні згадати про своє фізичне тіло, яке також потребує вашої турботи, потребує певних навантажень. Тож на сьогодні хто зможе відвідає спортивний зал, можливо, хтось прогулянку обере, а можливо, просто фізичні вправи будуть вам як допомога, щоб ваше тіло трошки пораділо про те, що ви про нього пам'ятаєте.
Також, в кого буде сьогодні такий сплив енергії, то навчіться відновлювати цю енергію і направляйте її на корисні справи, а не витрачайте просто так. Тому що коли ви безцільно проживаєте якийсь день, немає у вас певної мети, немає волі щось втілити в реальність, то ви втрачаєте свою енергію, тож краще її напрацьовувати. Також, якщо вам доведеться відстоювати свої позиції, то можете їх сміливо відстоювати, у вас це все вдасться, але контролюйте себе, контролюйте свої емоції, щоб ви їх не перевищили, свої повноваження. Розширюйте коло свого спілкування, а для вирішення своїх проблем, ну, призивайте всю свою волю і використовуйте ясність вашого мислення і чистоту ваших намірів. В такому випадку ви все зможете здолати. Керуйте своїм життям так, м'яко, але наполегливо, щоб ви бачили результати і насолоджувалися своєю працею. А я бажаю всім, щоб ваша сила завжди була з вами, била у вас ключем, події відбувалися яскраві, гарні. Миру вам і гарного дня!